Приготую сьогодні котлетки рибні. Ось в мене такі стейки, я їх розморозила, помила. Зараз я їх поріжу. Поріжу на шматочки. Додам отакі два маленьких кусочка сала. Хочу так. Ви хочете робіть, хочете не робіть. Цибульки, часничку і ось сочевиця. Я варила сочевицю і додала сюди 2 ложки висівок. Все, починаю все блендерити. Так, спочатку рибу. Так, рибку перемолола. Висипаю, щоб не було тяжко блендеру, бо в мене маленький. Сало поріжу шматочками. Так, сало. Так, сало тепер цибульку і чесничок. Так, перебила я цибульку, чесничок і сало. Все додаю у рибку, у фарш. Так, тепер додаю сочевицю. Додам приправу для риби. Тут є сіль. Щоб не насолити, спочатку додам приправу для риби. Так. Ще можна трішки перчику. І перемішую. Перемішаю, потім спробую фарш. Так, додаю солі, бо мало. Так, додам зелені.
Ось так. Зелень і яйця. Зараз подивлюсь, одне чи два. Побачу. Поки що одне. Так, одне яйце вкинула досить, бо таке жидкувате буде, якщо додам ще. Набрала водички в мисочку і буду зараз робити котлетки. Папір силіконізований, я не змазую. Може, і треба було б, ну не змазую. Побачимо. Руки змочуємо, бо по-другому не можна. Робимо такі довгенькі. Вийшло таких 10 котлеток. Ставлю в духовку, духовка вже розігріта. Десь на хвилин 30, скажу вам потім. Так, півгодинки були котлетки у духовці. Можна їх ще змазувати жовтком, і тоді вони будуть красивіші. А так вони вже готові. Все нормально. І чайник закипів. Ось такі котлетки виходять. Дівчатка, котлетки дуже смачні. Ніжні такі. Чудові. Хто не хоче сало, не додавайте. Я додавала сало не солене, я не сказала, не пам'ятаю, ну, не солене. Дуже смачні котлетки. Готуйте, не лінуйтесь і не почувайте себе обділеними.